Сьогодні ми продовжуємо наш волонтерський рух "Адвокати ЗСУ". Крокуємо до перемоги. Сьогодні продовжуємо, поступила певна заявка від людини наступного чину. Добрий день. Маю статус учасника бойових дій, отримав поранення при захисті Батьківщини. Продовжую службу в ЗСУ. На квартирному обліку в міській раді перебуваю з 96-го року. Проживаю в гуртожитку, маю приватизовані дві кімнати загальною площею 27 квадратних метрів. Прописано 4 члени сім'ї. Чи маю я право подати заявку на отримання грошової компенсації за неотримання житло? Ну, відповідно, хочу, по-перше, зазначити, що на кожного члена сім'ї визначається норма 21 метр квадратний. Відповідно, я порахував, що якщо 27 квадратів ваших поділити на 4 члена сім'ї, то це виходить 6,700 6,75, ну, умовно кажучи, 7 квадратних метрів, щоб для розуміння було. Тобто 21 мінус 7 у нас скільки буде? 16, 14. 14. Тобто ви маєте право відповідно на приватизацію ще 4, 14 квадратних метрів. Але в даному випадку тут питання спірне в тому плані, що це на приватизацію ви маєте право ще на 14 квадратних метрів. Тобто, в принципі, можете подати, але я думаю, що, ну, як вам сказати, ви маєте право подати цю заяву на те, щоб вам компенсували грошову компенсацію, але, скоріше всього, буде відмова, ну, на мій погляд, тому що у вас вони, ну, на їхню. Ви ж розумієте, що якщо ну, є логіка бюрократа, вона полягає в тому, у вас є житло, є. Якщо, ну, в даному випадку там не цікавить, що у вас недостатня норма, в наявності воно фактично є. Те, що там, ну, воно його не цікавить, бюрократа, да? Але в даному випадку ви подаєте на, ну, відповідну компенсацію, отримуєте певну відмову, а потім вже можете звертатися до суду, тому що до суду з приводу стягнення відповідних коштів. Тому в даному випадку я думаю, що така, але добровільно вони гроші вам не віддадуть.
А там уже треба дивитися, ну, коли вже там отримаєте відмову, треба звертатися до там адвоката з відмовою, з відповідними вашими документами, і нехай він вам готує позовну заяву. Якщо ви учасник бойових дій, то скоріше у вас пільга на звільнення від сплати судового збору. Ну, і вперед попробувати удачу, так сказати, в суді. Ось і все, що я вам можу сказати. Але, ну, на мою думку, тут, ну, скоріше всього, вони відмовлять вам за наявністю житла. Ось так. Все, всього найкращого. До побачення.